Спробую зняти коротеньке відео. Я думаю, що воно буде дуже корисним. Це відео відповідь, чому деякі прилади от такого формату, це fukuda, firecore, LSP, деякі моделі huepar, не мигають, коли ми нахиляємо його. Тобто, коли ви там нахиляєте прилад, в якийсь момент виявляється, що він не мигає. Ось бачите, оцей конкретний екземпляр у мене, коли його назад нахиляєш, він в якийсь момент не хоче одразу мигати. Ось. З цим начебто також уже робочий екземпляр. Сюди чудово мигає, вперед мигає, назад мигає. Сюди, коли різко нахиляєш, мигає, а якщо нахиляєш плавно, в якийсь момент буває, що не спрацьовує. Ось, нахиляю, він не спрацьовує, аж коли вже повністю нахилиш, то тоді вже там з'являється контакт, і тоді він починає пищать, ругатися і казати, що я стою криво, вирівняй мене. Розкажу коротенько про принцип. Є ось такий механізм. Тобто є блокіратор, тут є отакі дві клешні, які цей маятник от, хватають. Да? Коли ми зблокуємо маятник, він хватає. І ось тут по контуру є така токопроводяща, ніж струмопровідна сітка. От. І з іншої сторони у нас є ось такий маятник. Коли низ маятника, оця от латунна частина з нанесеними такими гумовими вставками, гумовими шайбами, вони також проводять напругу. Коли ота частина маятника торкається оцієї сітки, замикається контакт, і він каже, що я стою криво. А ось з цим приладом все чудово. Ви бачите, що коли ми включаємо прилад, наскільки широко оці клешні розходяться в сторону, тобто вони повністю відкривають оцю частину. Але бувають випадки, дуже часто, до речі, що оцей виступ або не тієї форми, або він неправильно підігнаний з заводу, або це якийсь дефект, або багато різних факторів, що коли начебто ви і включили прилад, але він, ну я зараз спробую зімітувати, але він там подвинули кнопку до упора, але бачите, ну, наприклад, ось тільки до отакого, ну, скажімо, до такої ширини розкриття розкривається сам цей маятник. І відповідно тоді отут маятник хитається, кнопка вже, наша, наприклад, кнопка вже включилася.
Прилад уже світить, але маятник не до кінця розблоковується. І тоді, коли ви нахиляєте прилад, маятник впирається от в цю клешню і не достає до контактної сітки. І відповідно контакту немає, і прилад не мигає при наклоні. Ну, це лікується фактично тільки ручною працею. Тобто ти береш і щось придумуєш. Можливо, вигибаєш ось цей язичок, можливо, там, не знаю, підігріваєш феном і деформуєш оцю саму клешню. Ну, варіантів дуже багато, але це такий, скажімо так, робота неблагодарна, тому що по факту ти ніяких запчастин не міняєш, і результат може бути рандомний. Він може вийти, може не дуже, і так далі, і тому подібне. Але хотів розказати взагалі про принцип, як воно працює і звідки беруться ці проблеми.